Щоб додати нову угоду вручну, потрібно перейти у розділ CRM та продажі на сторінку Угоди. Далі натиснути на відповідну кнопку. Або спершу можна вказати, в яку воронку потрапить нова угода, а вже потім додати її. Зверніть увагу, що якщо ви працюєте в картці контакту чи компанії, то можете скористатися кнопкою «Створити угоду». Це ще один спосіб додати у свою CRM новий елемент сутності. Отже, у результаті відкриється картка угоди в режимі створення. Спершу потрібно вказати назву, вона є обов'язковою для заповнення. Якщо на сторінці угод ви не вибрали воронку, то зробіть це під час додавання елементу. Крім того, також можна одразу змінити й етап. Відповідальним автоматично призначається той, хто додає угоду. Але, звісно, можна вказати й іншого користувача. Далі потрібно додати основну інформацію про нову угоду, вказати її суму та валюту, вибрати пов'язані з угодою контакти. Це може бути той, який вже існує у вашій базі, або новий. Також вказати пов'язану з угодою компанію. Її, аналогічно як і контакти, можна знайти у списку існуючих або створити нову. У блоці «Додатково» містяться ще три стандартних поля, такі як коментарі, джерело та тип угоди. А також усі користувацькі поля. Крім того, є можливість створити нові прямо у картці угоди під час додавання її у вашу CRM. Тож заповніть потрібні поля інформацію та натисніть «Зберегти». Після цього угода одразу буде доступна для роботи з нею. А також відобразиться у списку. Якщо, наприклад, ви не бачите створену угоду, то радимо перевірити фільтри на сторінці. Звісно, новий елемент також буде міститися і на дошці. Тут можна додати угоду ще й за допомогою швидкої форми. Для цього натисніть на значок плюс під назвою будь-якого етапу. Заповніть основну інформацію про угоду, тобто назву, суму та валюту, а також дані про клієнта. Щоб зберегти угоду, натисніть на Enter на клавіатурі або на кнопку «Створити». Після цього вона одразу буде відображена на дошці. Залишається лише перейти у картку новоствореної угоди та заповнити дані, яких не вистачає для роботи.
А ще, працюючи з лідом, ви можете конвертувати його в інші сутності. Зі списку достатньо вибрати, який варіант буде результатом його обробки. Таким чином, на підставі ліда ви можете створити потрібні сутності CRM, враховуючи угоду. Тобто маємо ще один спосіб додавання елементів. Тому виберіть той, який найбільше відповідає вашим потребам та особливостям робочого процесу.